Їжа — це теж цікаво, особливо якщо це японська локшина швидкого приготування польського виробництва. Виявляється, що треба залити окропом, а потім злити воду. Концентрат часникового соку. Дуже незвичний смак, солоно-солодкий. А по аромату, ну, важко сказати. Взагалі аромат тут дуже складний. Всім привіт! Хочеться чи ні, але дегустації продуктів харчування залишились чи не єдиним можливим контентом для зйомок, тож вибирати не доводиться. Хоча, чого скиглити і скаржитись, знаєте, в яких часах ми живемо. Добре, що хоч є можливість знімати дегустації. Тим паче, їжа — це теж цікаво, особливо якщо це японська локшина швидкого приготування польського виробництва. У цьому огляді будуть локшини швидкого приготування OYAKATA. Це японська торгова марка, от тут вказано, значок є. Мені важко її прочитати, <laughs> тому просто подивитись. Чотири смаки, всього їх буває шість, але саме японські смаки чотири, два ще азіатських, їх чомусь у супермаркеті не знайшлось, можливо, десь у Києві є, але в нашому немає. В маркетплейсі бачив види, яких не вистачає у цій дегустації, але вони коштують в два-три рази дорожче, з доставкою це буде в три-чотири рази переплата, тому вирішив обійтися тим, що знайшов на полицях супермаркету. В будь-якому разі по, по часу вийде, думаю, хвилин двадцять дегустація, як завжди, так що нормально, контенту вистачить. Отже, переходжу до конкретно найменувань. Перша буде локшина класична з соєвим соусом, друга буде локшина з карі, це такі приправи, третя буде курка з соусом теріякі і четверта яловичина з васабі. Як бачимо, смаки незвичні, коробочки прикольні, мені вони подобаються, чимось нагадують на стаканчики для кави у кафе. Що ще цікаво, вага від дев'яноста до дев'яноста шести грам. Це дуже круто. Це більше, ніж у вітчизняних аналогів. І це все коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Точніше, п'ятдесят вісім гривень і дев'яносто дев'ять копійок. Я вважаю, що це дуже гарна ціна, тим паче для польського продукту.
Тому ось такий розклад. Отже, розпочну. Першою буде локшина з класичним смаком. Вона здається звичайною, класичною, але лише для японців. Для нас це все-таки незвичний смак, тому що він зроблений з соєвим соусом. І причому він тут аж двічі в складі. У вигляді рідкого соусу і у вигляді порошку. Плюс тут ще є імбир, гвоздика, чилі, перець кориця, чесниковий порошок. Ну, можна сказати, що це локшина з соєвим соусом. І що тут ще цікаво помітив штуки, такі отвори в кришечці. Це для того, щоб виходив пар. І поки читав склад, помітив, помітив інструкцію з приготування. Виявляється, що треба залити окропом, а потім злити воду через оці отвори. Так що цікаво. Залив водою, запахло зеленню, цибулькою в основному. Води небагато війшло. Так, треба закрити кришечкою. Ну і тепер нехай настоюється три хвилини. Так, злив воду і, як і очікував, зелень норовила в, в, теж вилитись, але залишилась в стакані. Так, однією рукою зняти не можна, тому покажу потім. Ось тут видно лінію, до якої потрібно було заливати окропом. Все вже перемішав, локшина, ну, виглядає нормально, гарно. Видно, що вона пружинить. І соєвий соус, незважаючи на те, що його було небагато, але він рівномірно перемішався, ну і видно, що тут його достатньо. А зняти не так-то легко, вона тягнеться. Тобто треба було її чи розламувати, чи що, я не знаю. Але вона довга. До речі, соєвий соус пахне корицею, що незвично. Зараз буду пробувати.
Ну, цікаво. Відчувається соєвий соус, трохи такий гіркуватий. Солі нормально, тобто вона не пересолена. А зараз спробую цибулю. Цибуля жорсткувата. Досить незвичний смак. Схоже на смажені овочі в соєвому соусі. Ми колись таке робили, по-моєму, кабачки, да, смажили кабачки в соєвому соусі. От воно щось таке. Смажений соєвий соус. Правда, є ще локшина в соусі теріякі, то якраз вони і є соєвий соус обсмажений. Там з м'ясом або з овочами. Тому не знаю, чим він буде відрізнятись, але отут особлива нотка така, це соєвий соус і легкий аромат кориці. Дуже незвично. А от локшину брати незручно, тому що вона довго і тягнеться. Я би сказав, що непогано, але не подобається трохи гіркуватий такий присмак. Тому оціню на чотири. Хоча локшина дуже гарна. Наступна на огляді локшина зі смаком карі. Є такі приправи, суміш приправ. Зараз подивимось. А, ще що хотів звернути увагу. Тут вказано веганська. Ну, тому що тут у складі немає м'яса, просто тут приправи. Ну, скільки всього багато. Підсилювачі смаку, соєвий соус, приправа спеції карі, що складається з куркуми, кмину, кориці, пажитника, мускатного горіха, кардамона, гвоздики, імбиру, чилі, коріандру і чорного перцю. Також є яблучний оцет, концентрат часникового соку. Це цікаво. Цікаво. Шпинат і ще перець чилі. Тобто воно, мабуть, буде гостре. Всередині тут те саме, що і у попередній локшини, хіба що зелені менше.
Пакетик з соусом. Так, думаю, а чим же воно пахне? Чим пахне локшина? Вона пахне пальмовою олією. На жаль, вона зроблена з пальмової олії. Але на вигляд непогана. Додаю соус. Пахне ті, типу як курка карі. Типовою приправою до курки карі. Локшина вже заварилась, я злив воду, додав соєвий соус з приправами. Ну і, як бачимо, локшина пофарбувалась в жовтий колір і стала коричнево-жовтою. Відчувається сильний аромат спецій карі. Приємний аромат. Локшина, як і попередня, дуже довга, тому не знаю, як вам її зняти, щоб вийшло нормально. Ну, бачите, не можна в ложку взяти. От, паличками, мабуть, було б зручніше. Що можу сказати? Солона. Солона-солодка. Дуже незвичний смак. Солоно-солодкий. Причому сильно солона. Тобто відчувається солоність. Плюс відчувається гіркота, як і у попередньої локшини. Так, що ще? І ще є такий легкий присмак гострого перцю. Тобто локшина гостра, але не дуже гостра. Слабенька така. Якщо придивитись, видно, що на локшині є шматочки приправ. Ну, що можу сказати? Можу сказати, що це смачно. І сподобалось більше, ніж перша локшина, навіть не зважаючи на те, що вона солоно-солодка. Будемо сприймати це як її особливість. Ну, думаю, що можна відчути смак японської локшини карі. Вона справді незвична. Але сподобалось, їсти можна.
Two days later.
Продовжую зйомки. На жаль, їх довелося перервати на два дні, тому що і проспав, і були інші справи, так що ніколи було. Отже, третій смак – це локшина швидкого приготування OYAKATA зі смаком курки теріякі. Цікава вона тим, що вага тут аж дев'яносто шість грам, це найбільша з усіх цих локшин. Правда, я все-таки подумав, і виходить, що вага готової страви може бути меншою, ніж у конкурентів, тому що воду треба злити, і відповідно продукту буде менше. Склад аналогічний до інших смаків. Тут так само є соєвий соус рідкий, так само є імбир, екстракт дріжджів. Ну, з цікавого, цибулевий порошок і смажений часник, але часник є і у інших смаках. Є ще морква, шматочки курки нуль цілих сім десятих відсотка, що круто, і капуста. Тому думаю, що цей смак теж буде цікавим, хоча він, мабуть, буде перегукуватись зі звичайною класичною локшиною соєвою. Упаковка звичайна, як і у інших смаків. Верхня кришечка, вона однакова, з інструкцією приготування. Ну і пластикова кришечка теж така сама. Відкривається легко, що дуже добре. М, вже бачу, що багато моркви. Так, багато моркви, але ну, зовні дуже схоже на першу локшину класичну соєву. І за запахом теж пахне цибулькою. Соус, упаковка однакова, тобто відмінності тут ніяких нема. І ще один нюанс, про який я забув сказати, пахне, ну я принюхався, все-таки пахне куркою. Так що прикольно. Дивно, як вони розрізняють смаки. Тут якісь циферки. Хоча соєвий соус, він же однаковий в усіх локшинах. Чому я дивуюсь? Не дають нормально зняти. Радіо включили. Ну, таке. Процес злиття води я не показував. Я ще трошки облажався. Забув зняти е, етикетку зверху з кришечки. Тому потім довелося віддирати звідти овочі. Ось, і е, висипав соєвий соус. Він все-таки трошки відрізняється від інших, мабуть, тому що з'явився аромат. Я не знаю, як його описати. Якийсь оцето, оцтовий аромат. Аромат оцту, імбиру. Так, Схоже на смажений соєвий соус. Десь такий аромат, як у Мівіни Street Food, з аналогічним смаком. Додав соус, перемішав. Пахне, ну, схоже на перший смак класичну локшину з соєвим соусом. Тобто якихось особливих відмінностей не знайшов. Хіба що тут є, ну, тут моркви більше і є капуста. А по аромату, ну, важко сказати. Взагалі аромат тут дуже складний. Він складається з різних компонентів, але я відчуваю нотки яблучного оцту, імбиру, а от часник смажений, ну, не знаю. Ну, трошки схоже на смажений соєвий соус, але, от, кажу ж, аромат якось визначити складно. Запаху, запаху курятини, ну, я не відчуваю. Не знаю чому. Чомусь його тут непомітно. Ну що ж, буду пробувати. Не знаю, правда, як воно перемішалось. Але ось, бачите, колір став насиченішим. Пробую. Або погано перемішав, але вона солона. Є якісь шматочки, я думаю, що імітація м'яса. Але у всіх цих локшин смак схожий. Вони чомусь солодко-гіркуваті. Правда, тут солі в норму. Солі нормально. Відчувається аромат імбиру. А це єдиний мінус, що воно трохи гіркувате. А так, досить, досить непогано. От шматочки м'яса. Я не знаю, м'ясо це, ну, здається, що м'ясо, бо пахне як куряче м'ясо. От, я не знаю, це справжнє м'ясо чи імітація, але виглядає начебто м'ясо. Ну, щодо оцінки. Я, напевно, б оцінив на четвірку. Тому що аромат все-таки, ну, незрозумілий, я не можу визначити, чим він пахне, на що схожий. Капуста, знову ж, тут досить дивно виглядає. Та й не впевнений, що м'ясо справжнє, а не імітація. Тому що нуль цілих сім десятих відсотка, ну, його тут не повинно було б видно. Але тверда четвірка. Їсти можна, в принципі, в принципі, непогана локшина. Ну і локшина така дуже довга.
Мабуть, все-таки її зручніше їсти паличками. Ну і ще таке, начисто з'їсти не можна, залишаються тут шматочки овочів. Четверта локшина швидкого приготування OYAKATA японська – це яловичина з васабі. Васабі – це така гостра спеція, щось типу, ну, її називають японським хріном, хоча кажуть, що васабі відноситься зовсім до іншої родини, не до тої, до якої належить хрін. Але, ну, трошки схожий у натертому вигляді, тільки васабі зелений, а хрін білий. І ще дивився на ютубі такі відеоролики пізнавальні, так справжнє васабі можна зустріти в основному в Японії, а в інших країнах продають звичайний хрін підфарбований із ароматизаторами. Тут так воно, тут воно так само. Бачите, у складі написано хрін, хрін, імбир, чорний перець, а васабі так і не знайшов. Ну, така ж сама справа з снеками. Був незвичний кукурудзяний снек зі смаком васабі. Так там е, теж замість васабі був хрін і ароматизатор. Не знаю, чим він буде пахнути, тому що якщо справжнього васабі нема, то а як тоді відчути, як він пахне? Ну, можливо, буде пахнути хріном і, як то кажуть, і так зійде. Упаковочка така червоного кольору. Картинки тут різні. Нема позначки, що вегетаріанська, тому що тут є м'ясо нуль цілих сім десятих відсотка. Ну, ось таке. Будемо пробувати. Цікаво, що наліпку українською наклеїли не до кінця, тому що тут язичок з упаковки. Ну і заодно тут видно надписи іншими мовами. І ще підзйомки, тому що треба показати вміст упаковки, що ж тут у стакані. А тут локшина, багато зелені, багато зеленої цибулі і шматочки м'яса. Не знаю, це справжня яловичина, чи це перемелене м'ясо, з якого потім знову зліпили фарш, чи це імітація з пшеничного борошна і соєвого текстурату. Ну, не знаю, що воно, що воно таке. Але от що цікаво, по запаху таке саме, як локшина зі смаком курки в соусі теріякі. Тобто запах однаковий. Можливо, соус, рідкий соєвий соус, і там він містить ароматизатор. Але, але тоді теж запитання, а як вони їх відрізняють? Ну тут циферки різні, може вони якось за кодами відрізняють, з чого вони зроблені.
Ось так виглядає локшина без соусу. Видно шматочки м'яса, що дуже круто. Вже заварилось, додав соєвий соус рідкий. Він такий не дуже то темний. Видно шматочки м'яса, ось багато їх тут. Багато зелені, але ще більше залишилось на кришечці. Ось це недолік. Так, ну. Перемішую запах, ну, пахне цибулею, соус сам такий дуже різкий запах, оцетно-імбирний. Але він такий самий, як у інших смаків. Тобто, я б не сказав, що аромат якийсь чим, ну, не сказав би, що аромат сильно відрізняється. Він мені взагалі видався однаковим. Ну, зараз спробую. Майже як і інші локшини. Єдине, що відчувається гострота. Тобто вона гостра, дуже гостра. І чомусь дуже солона. Так само тут присутня солодкуватість і, і гіркота. Тобто солоно, солодко, гіркувато і гострий. Ну, коротше, всі відтінки смаків. М'ясо, ну, відчувається, що є структура, але це цілком може бути імітацією. А може воно і справжнє. А ось хрін чи васабі, ну, я не відчуваю. Можливо, тут і присутній аромат, але він слабенький. Хоча ні. Якщо принюхатись, то аромат типу як васабі є. Але він ледве-ледве. Тому що можу сказати? Якщо хочеться гостренького, то обирайте локшину зі смаком яловичини і васабі. Але я б не сказав, що вона має сильний, сильно виражений аромат васабі. Тому можу поставити, ну, напевно, що чотири, на жаль. Найсмачнішою виявляється локшина зі смаком карі. Але, в принципі, в цілому це досить гарні локшини.
Тож у підсумку можу сказати, що я би радив їх купляти. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень на момент зйомки, це червень дві тисячі двадцять третього року, це недорого, оскільки ця локшина польська, вироблена за японською ліцензією, і, і вага ще дев'яносто-дев'яносто шість грам, тобто вона дешевою бути не може. Наші вітчизняні локшини аналогічного формату, вони коштують приблизно стільки ж, але там менша вага. Ось. Ну, що мене здивувало, це технологія приготування і те, що в усіх є соєвий соус, ну і, звичайно, складний смак, який важко якось описати, охарактеризувати, і це і те саме стосується і аромату. Тобто ароматів тут в кожному зі смаків ароматів декілька. Хоча їх все-таки об'єднує, що аромати, ну, трошечки схожі. Тому особливої різниці, який вид купляти, ну, ну, можливо, тільки що з куркою і з яловичиною будуть різні шматочки м'яса. А так, ну, вони насправді дуже схожі. Відмінності між смаками мінімальні. Звичайно, окрім локшини з карі. Вона, до речі, мені сподобалась найбільше. Ну, а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо цікаві дегустації, тому що інший контент зараз навряд чи можна зняти. Ну і всього найкращого, бувайте!